Надзвичайно високий вміст олії, потужна коренева система, чудова толерантність до іржі. ЕС Армоніка – високопродуктивний середньостиглий гібрид помірно-інтенсивного типу для експрес-технологій з потужною кореневою системою. Вміст олії на рівні 52-54%, що є дуже високим показником. Гібрид демонструє чудову толерантність до фомопсису, іржі, несправжньої борошнистої роси та високу комплексну толерантність до інших хвороб соняшника. Період вегетації 115-120 днів. Гібрид ЕС Армоніка економно використовує запаси вологи, тому він адаптований до складних умов вирощування. Ідеально підходить для центру України, зони північного степу та лісостепу. Має стійкість до вовчка семи рас та належить до бренду OR Master Essential. Три причини обрати ЕС Армоніка на наступний сезон. Гарантований прибуток за рахунок надвисокого вмісту олії. Захист урожаю завдяки максимальній стійкості до іржі. Гнучкість та економія коштів при контролі бур'янів. ЕС Армоніка – ваш додатковий прибуток за рахунок високого вмісту олії.